Друзі, привіт! Ми у Чернівцях, і я вам зараз покажу щось цікаве. Натрапила на магазин, а тут усім дають подарунки. Купуєте по різній ціні будь-які три речі, а платите лише за дві. Дешевша з трьох у подарунок. Зараз покажу, де це знаходиться, і продовжимо огляд. Внизу проспекта від магазина «Зроби сам» поверніть наліво. Через 50 метрів центр Толока. На першому поверсі магазин «Рамон». Акція «Купуй три, плати за дві» продовжиться до 15 жовтня. В магазині невисокі ціни на якісний товар. Ціни можна подивитись на сайті ramon.com.ua. В асортименті одяг, взуття, шапки, шкарпетки, білизна, сумки та парфуми. Бажаю вам гарних і вигідних покупок. Дякую за перегляд.